Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На даний момент зараз в дорозі поступила команда від Лесі Петровни. Узнати, чи є товстолоб, і придбати пару-тройку рибьошок товстолобіка, зробити трошечки оселедчика і зробити трошечки, спробувати. Все-таки багато людей пишуть в автоклаві консерву з річкової риби, так що ми не встояли і вирішили це все діло зробити. Ну а так, хто пам'ятає, знімав я відео, їздив я на Яготин, тоді, правда, не було великої риби, були невеличкі коробці і були маленькі-маленькі карасики, але такі карасики дуже любить Леся Петрівна. І я також, коли знімав відео, запам'ятав, що я зняв номер телефону на вході в магазин. От взяв, продивився відео, записав номер телефону, передзвонив до тієї жіночки, яка продає рибу. Спитав, що є, чи є товстолоб. Каже, да, якраз, каже, є товстолоб. Є товстолоб, каже, по 5 кілограм. Ну, ми зараз поїдемо, 4 штучки візьмемо. Якраз у мене сьогодні я нічого не буду робити в зерновому. Ну, можливо, вечором почищу рибу, якщо Надежда Анатоліївна не забере у мене цю роботу. О, приготую приміщення для нашого бройлера, для нової партії. 17 числа будемо їхати. Можливо, ще зазнімемо сьогодні вагу нашого бройлера. Самому цікаво, тому що вже, мабуть, неділька пройшла, як ми з вами його важили. Ну, такий потужненький, росте, їсть, все добре, так що, друзі, якось так. О. І в мене времени чи часу рівно година. Мені треба вспіти туди і назад. І <laughs> ще дзвоню до цієї жіночки, кажу, до вас дзвоне, кажу, цей хлопчина, що вас трохи приїхав та трохи засмущав. Вона каже, ну приїжджайте, тільки більше не знімайте. Кажу, хорошо, так і зробимо. Ну як же ж я приїду і вас не зазніму. Так що, друзі, зараз поїдемо, поділюся інформацією, поділюся напрямком, де продається жива риба товстолоб, як виглядає. Ціна 65 гривень кілограм. Не знаю, дорого чи ні. Ми зараз купимо рибу, потім я її почищу, розберу з Лесією Петрівною, прикинемо, скільки в нас чого вийде. Голови і плавники чи хвости підуть на уху. Поставимо, поваримо, зваримо уху. От.
Ну, а остальне переробимо що на тушонку, що на це. Хребти пообрізаємо також, кістку не будемо використовувати. Ну, тобто якось так. Тобто в цьому напрямку люди також всі різні і кожен робить по-різному. Ну, а по рецепту, в кого є рецепти товстолоба в автоклаві або оселедця, будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво. Можливо, чийсь рецепт і використаємо. Перед цим привозив мені Тарас Ярош товстолоба, також брав у тому магазині, привіз. І я якраз перед цим там дивився TikTok, і в TikTok дівчинка робила оселедця. Ну, правда, не було сказано, скільки там чого, ну, але Леся Петрівна це все діло зробила. Так що, друзі, погнали, далі буде. Що, друзі, рулюємо в сторону Яготина. Отака у нас сьогодні погодка, сонечко, гарненько. Ой, да, а спокою в душі немає, не було та й нема. На дворі наче й тихо, але якось так.
Сам торує шлях, по ньому мав іти. Син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа там. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Так, ну що, друзі, долітаємо до Яготина. Ще осталося нам недовго, тут пару-тройку хвилин. Вон уже зліва Кулябовка виглядає, ставочок. Так, а що тут у нас? Хтось у нас поламався чи просто став? Ні, наверно, просто став. Що, друзі, все по тій ж дорозі, все те саме, як і прошлий раз, тільки другий пейзаж трошечки. Тоді не така погодка була. <clears throat> Сьогодні наче й погода. Ой, одна проблема. Війна. Так що така, ну, красота.
Нема зараз часу, щоб десь вирватися з дівчатами. Ще Віруська приболіла. Хоч просто прокататися, проїхатися. Є в нас фоточки, ми також їхали з дівчатами, ставали, а там фоткалися. Так що, друзі, ну приїдемо, попробуємо засняти нашу продавчиню і магазин. Ну що, друзі, приїхали ми на рибалку, правда, підемо не на ставок, а підемо в магазин. Я думаю, що ще не розкупили. Зараз припаркуємося. Опа. І купимо рибку. Оп. Жива рибка. Що, друзі, приїхали на рибалочку. Жива риба. Закрили ми це все діло. Хто ще не записав номер телефону 096 947 97 30. Це так само, як мені, можливо, приспіче зустрітися. І ось ця тьотя, яка каже, ви мене не знімайте, каже, добрий день. А це вже друга тьотя, да? Це вона подзвонила, сказала, ви за мене поторгуйте, або приїдете й Шелудько і буде знімати. Да? Доброго дня, я дзвонив, вибрали трубочку, да? Да? А чого ви стісняєтесь? Все нормально, ви робите дуже добру справу. Як ви добре, що зняв відео, спомнив, що знімав номер, пішов на пеньки, сів, тихенько подивився, записав на землі карандашиком і набрав вас. Мені, будь ласка, 4 штучки, якщо є таких, як ви казали, по 5 кілограмчиків. Так що сильно не стісняйтеся, це дуже добре. Знаєте, коли люди роблять роботу, а ще й можуть на себе подивитися потім зі сторони. А ще, знаєте, хтось, знаєте, саме цікаво, до моєї тещі, вона вчилася ну ж дуже давно, сама в селі Скребиші Білоцерківського району, а її однокласниця зараз живе в Чернігівській області і написала мені в коментар, каже, передай від Віри Мазухи Надежді Анатоліївні привіт. Це її подружка, яка вчилася з нею в школі. Пройшло ж більше там 40 років, знаєте, людині приємно. Можливо, і вас хтось побачить там, можливо, хтось із родичів, і воно дуже приємно. От такі, дивіться, друзі, жіночка ловить нам товстолобики, не спала цілу ніч, ловила, а тепер ми приїхали і в неї їх купили. Хлопці, це ж ночі це все діло роблять, да?
Ні.
Ні? Не, ну, а ночі не можна сьогодні на воді, мабуть, зараз тепер.
Ловлять їх. Чого ночі? 4 ви казали?
Чотири штучки, да. Бо каже Леся Петрівна, не набирай, бо це саме, бо теща тебе вижене з дому. Кажу, да ладно, я почищу сам. Кажу,
Ого, у вас сьогодні роботи не початий край.
Та роботи хватає. Понеділок, день важкий. Так що, друзі, отакий товстолобик, якщо мені пам'ять не ізміняє, 65 гривень кілограм, да, ви говорили? Да, 65 гривень, отакий живіший живих. Чим мені подобається? Мені подобається. Ми спочатку скуштували, у мене є в Шевченковому тут брат ютубовський, він заїхав, мені в подарунок купив. Ми зробили оселедця, отакий лайковий, ні, класний взагалі, без запаху, немає цього мулятини. І брав отакого карася, як дружина моя приїхала. Взагалі це було превосходно. Так що, скільки там в мене вийшло?
Ще?
Ми зважимо.
Ага, це ж я щось думав, що то віса. Я щось трохи сліпуватий, бачите.
Якби ми з мішечком приїхали, так ми б на великих вісах зважили.
Я вас почув. Та я ж так оце вилетів, бо ще ж будуть їхати ще хлопці там по Київ Харків, треба ще виїхати передачу передати. У мене рівно година. Так що, друзі, ну от такий манюсінький, манюсінький товстолобик, в мене ж руки затрусилися, бо це ж мені його треба чистити. Пойду, мабуть, до Анатолійовича в кабінет, там, де він ріже наших поросят. О, там є водичка, там є шланга, там є стіл. Це все діло зробимо, теж зазважимо, бо Леся Петрівна хоче зробити і консерву з товстолоба, і оселедця. І хочемо ну, просто порахувати, скільки буде відходної частини, так як ми курми займаємося трошечки бройлером і свининою, то тут ми вже знаємо. Але ж хочеться вже трошки і рибою, щоб разнообразити. Ми брали там хек, ну, бо морську рибу пробували, робили. Непогано. Одна проблема у моєї дружини – це напхати чим побільше риби і всякої такої штуки. У нас тушонки в банці 550 грам. А всі кажуть, як таке може бути? Ми знімаємо відео, таримо баночку і потім вже готову баночку вже з тушоночкою. А другу людину питає, він каже, а ми не так робимо. Ми, каже, 450 водички налили желатину, і отака, каже, тушонка.
Да. І не сподобалось.
Понімаєте, от вам і...
Ми чуть-чуть додавали, щоб сіль розтала, але не сподобалось взагалі.
Угу.
Вода не потрібна в тушонки.
Ні, вона не потрібна, звісно, не потрібна. Я ж вам про що й кажу, це так люди просто продають. А ми, наприклад, уже цим займаємося не один рік. І зараз, наприклад, ну, черга там стоїть тушонку десь на півтора місяця вперед. Ну, її ж там же ж не тисячами банок робимо. Ми робимо те, що виростили із своїх свиней, переробляємо. Ну, ріжемо кожну неділю. Так само і курятину. Ми дорощуємо, ріжемо, це показуємо на Ютубі, як робимо корма, як це все діло робиться. І люди вже потім порівнюють і спробував. Ніхто ж нікого насильно не заставляє там купувати. І мене ж сюди ніхто насильно з Березані не припер. О, мені сподобалося, мені понравилося, я знаю, що вона буде жива живіх, хоч можна ж поїхати у Березані на базар. Ну, сьогодні, правда, нема базару, сьогодні понеділок. Але ж можна. От така, друзі, красота. От така, а ви стіснялися. Я ще думаю, включать, не включать. Ну як же ж я можу не запечатлити таке діло. О, я колись давно їздив на рибалку на цей ставок, тільки з тої сторони, там з Червоного Заріччя я заїжджав чітко, да? Зараз також є така функція, да? Можна заплатити гроші і приїхати. А тут же ж, тут, ну, тут зараз нема риби, да? Чи є у цій канаві?
Ні, тут є, у нас на зимівлю ми залишаємо.
Ага.
Це такий самий же товстолоб, ми запускаємо його на зимівлю і так далі.
Ага. Чуєте, а ви так уже в цьому ділі розбираєтесь. А мальок ви закупляєте, чи також у вас є якісь маточники?
Є у нас маточники.
Є? Клас.
Ми закупляли і личинку закупляли, І зарибляли, ну і продавали, звісно.
Ух ти. Клас. Я просто не знав, чому так, тому що там, откуда я родом, білоцерківські рибтрести раніше були, ну ще при Совєтському Союзі, ну так було. Там же ж теж ставок, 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 потім маточники, там щось там, ну, ціла куча всякого, якісь фонтани, там, обводні канави, ну тут теж дивлюся, обводні канави, типу ставки. Так що, друзі, якось так. Оголосіть мені всю суму, я на цьому буду завершувати відосик, бо дзвонив у мене телефон. <laughs> Клас, все, розчитуюся і печу.
1304.
Так що, друзі, кому треба жива риба, Яготинський район, номер я написав, позвонили. Трошки, звісно, якщо будуть всі задубати, не дуже добре, але позвонили і спитали, і приїхали, взяли те, що є, а як нема, то не приїхали, правильно? Для того є в нас зв'язок. Все, розчитуємося і погнали. Ну що, друзі, рибку наловили, їдемо додому. Задача зараз маленька. Почистити, для дівчат зробити заготовочку і хай потім вже роблять з нею оселедця там і отак. Вертаємося назад, вже з другого ракурсу трошки кулябовка наша. О. Так що, друзі, на цьому буду завершувати наш коротесенький відосик. Знімати відео, як буду чистити рибу, не буду. О, тому що роботи ще є, помімо цього ще маленько. А може щось і зніму, побачу. Може зніму, як буду важити рибу з головою і без голови. Тобто попробую зазняти товстолоба в луски з кишками і з головою і зніму в розібраному вигляді. Я думаю, буде це цікаво багатьом, тому що я також прожив вже не один рік на цій землі, а реально не знаю, який відход в риби, особливо в товстолоба, у нього вже здорова голова. Так що, друзі, на цьому все. Я думаю, що все-таки засніму я відосик, якщо буду чистити я. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока. Пока.